Чи готові сільгоспвиробники до жнив, перевіряють надзвичайники. У комбайнах та іншій техніці шукають вогнегасники.
Розпочалися збирання ранніх зернових. Безпосередньо на даному полі проводиться збирання ячменю. Вся зернозбиральна техніка, комбайни, зокрема, забезпечені сертифікованими вогнегасниками. З комбайнерами проведено протипожежний інструктаж.
Уже проінспектували господарство у Здолбунівському та Острозькому районах. У господарствах виявили необроблені вогнезахисними розчинами дерев'яні конструкції горищ. Частина будівель не обладнана пристроями блискавкового захисту, а на окремих підприємствах не відремонтовані пожежні водойми. За порушення правил пожежної безпеки керівників підприємств притягують до адмінвідповідальності. На Здолбунівщині у «Колос-Інвесті», кажуть, роблять усе можливе, щоб уникнути пожеж на полях та складах.
Це в нас вже заведено. Для того, щоб не було проблем, на полі стоїть бочка з водою, 10-тонна бочка. Для того, щоб спушити ґрунт, є фреза, велика фреза солоха. Комбайни так заведено вже по порядку. Спочатку обкошують поля по кругу, фреза обфрезовує кружка.
Надзвичайники обіцяють продовжувати ревізії господарств, а водіїв, які проїздять повз поля, просять не викидати недопалки із вікон авто. Торік у Гощанському районі так спалахнула пшениця. Тетяна Коваль, новини Рівного.